Доброго дня, шановні ждуни, мене звати Ігор, ви на каналі Meta Beaver, і сьогодні ми маємо дуже багато новин про Skywind. На офіційному каналі проєкту вийшло велике відео тривалістю майже півтори години, де показали останній білд гри. Я ж в свою чергу розповім коротко про те, що там показали та розповіли. Як ви бачите, якість відео, 8К Ultra HD, але що є, то є. Так що почнемо. З перших хвилин показали селище Хул. В Скайвінт його дещо розширили, додали якихось нових будівель та навмеші. Тепер тут всі НПС ходять та чимось займаються. Багато розповіли про архітектуру редоран. Її вже майже закінчили, зробили дуже велику роботу в цьому напрямку. Наразі до її асетів не вистачає тільки текстур, але в цілому вони вже майже готові. Ще в цьому відрізку відео сказали, що в них дуже багато бажаючих озвучувати персонажів, але тільки чоловіків. З акторами і жінками є відчутні проблеми, тому вони запрошують бажаючих на допомогу. Як на мене, хул виглядає непогано. На жаль, я не можу показати все, що показують вони, тому що відео буде довгим. Посилання на оригінал я залишу в коментарях. Наступне місто, яке показали, було Гнісіс. Місто ще в роботі. Тут же були показані деякі екрани завантаження. Дуже непогані, як на мене. Розробник виконав знаменитий квест про крадені штани та чувака в річці, тим самим показав деякі діалоги та систему переконання. Тут же показали систему роздільної броні, як було в Моровин. Нагадую, що на початку вони відмовились від цього, посилаючись на те, що це дуже важко реалізувати. Але фанати допекли і вони все ж таки зробили це. Тут же вони завітали в вежу Мага Телвані, показали інтер'єри та робочих двемерських автоматонів, а саме павука та сферу Виглядають вони досить круто. Далі вони використали заклинання мітка та повернення, знамениті заклинання, без яких в Моровін було б важко, та перемістились в місто Суран. Показали місто в цілому, також декілька інтер'єрів. Все виглядає непогано, але на дворі пустовато. Також в цьому відрізку відео показали, що додали описи до предметів. Не до всіх, але сказали, що такі описи будуть у максимального числа зброї та обладунків. Також показали, як виглядає екран вмін та атрибутів. Дуже нагадує, як було в морові. Він ще в роботі не вистачає опису деяких параметрів та навичок. Також похизувалися пропрацьованими та налаштованими лодами. Видно, буде далеко та якісно, але не завжди. Видимість напряму залежить від погоди, яка тут буде дуже різна. Далі, пробігши трохи по Аскодіанським островам, розробники попрямували до даєдричних руїн, екстер'єри яких вже майже закінчені. Не вистачає тільки їх варіантів для лодів, тобто менш полігональних асетів для огляду з відстані, щоб не так навантажувати систему. А сети інтер'єрів, начебто як вже закінчені, не вистачає тільки робочих кнопок, важелів та інших деталей для взаємодії. В цьому блоці відео показали, як реалізували метальну зброю, а також похизували, що реалізували списи, показали, як працюють посохи. ними можна кастувати заклинання, а також й дати по горбу самим посохом фізично. Ще показали ілюстрації в книжках, їх буде досить багато. Все це закінчено і грабельно, що не може не радувати фанатів. На додаток, коли ви з руїн, Жіночка сказала, що вони вкладають душу та любов, коли створюють підземелля. Кожне буде з інтригою та цікаве для дослідження. В наступному блоці відео вони перемістились в Вівек. Він не закінчений, як сам, так і його інтер'єри. Розробники показали деякі з них. Підкреслили, що приділяю дуже багато уваги оповіданню оточенням. Тобто, зайшовши до когось в дім, ви по оточенню можете дізнатись про власника. Це круто, як на мене. Показали деякі закінчені інтер'єри кварталів. Сказали, що намагаються зберегти дух оригінальної гри та використовувати якомога менше відсебеньок. Тут я навіть не знаю що й сказати. Як на мене, весь Skywind – одна сусільна відсебенька. В цілому вівек порожній, роботи тут ще дуже багато. Далі вони перейшли до секції питання відповіді. Я ж озвучу тільки відповіді, щоб було швидше. Так почнемо. Всі, хто займається створенням модів, зможуть використовувати асети Skywind для своїх модів після релізу. DLC Bloodmoon та Tribunal будуть розробляти опісля основної гри. В SkyWind буде додано деякий контент, який було вирізано з оригінального Morrowind. Магію буде дещо змінено, тому що в Skyrim вона працює по-іншому, чим в Morrowind. Тому виглядає воно наступним чином. Основа буде як в Morrowind, частково як в Skyrim та частково їх особисті доробки. Їм, до речі, дуже не вистачає людей, які розробляють звукові ефекти для магії, тому запрошують бажаючих. До речі, якщо є бажання взяти участь, то посилання в описі. Дуже хизували з гробницями, начебто будуть нереально крутими. До ядричної броні буде тільки один вид, один сет. Також вони повністю закінчили виготовлення щитів. Скрині з рандомними предметами будуть, але унікальні предмети з Моровинду нікуди не дінуться, будуть на своїх місцях. Даго Тура буде переозвучено, як і все взагалі в цьому моді. Вони не можуть залишити нічого оригінального, тому що їм не дозволяють цього зробити. Але мені цікаво, як розробники Sky Oblivion залишають оригінальне озвучення. От це питання на мільйон баксів. Будуть додані нові NPC, але дітей не буде. Рольова система буде в цілому, як в Morrowind, але будуть додані деякі нові перки. Над екстер'єрами саме локасі ще йде робота, і залишилось дуже багато. Наприклад, Грейсленд ще зовсім не готовий, але Аскадіанські острови та Молах Амур вже на фінальному етапі. Вони з навмешами для NPC та створінь, і вже досить грабельні. Всі екстер'єри планують закінчити до кінця року. Залишилися сети імперських будівель та фортець. Від себе скажу, що до кінця року це нереально. Що тут вже залишилось 4 місяці? На питання, чи Скайвінд більший чи менший за Скайрім, розробники не змогли нічого путнього відповісти. Вони не знають. Ноги у Аргоніан будуть такі, як в Скайрім, тому що реалізувати такі, як в Morrowind, вони зможуть, але це займе дуже багато часу, так як вони змушені будуть переробляти всі сети обладунків, анімацій, моделі Аргоніан та їх скелети. В SkyWind буде можливість придбати будинок в будь-якому місті, якому забажаєте. Можливість буде з'являтись по ходу гри, наприклад, якщо власника будинку вб'ють або завдяки квестам. От і все, що було цікаве в цьому відео. На мою думку, роботи ще неймовірно багато. Під час стріму вони немало бігали по Вандерфелу. Звичайно, що по вже готовим місцям, то локації майже повністю пусті та позбавлені хоч якогось життя. Мою особисту думку про Skywind ви можете побачити в окремому відео, що світиться десь у вас на екрані. Всім жду нам бажаю наснаги. На цьому все, до зустрічі!